Військовий аналітик Олексій Гетьман в цій годині. Вітаємо, Олексію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, новину я зачитаю. В Білорусі раптово помер міністр транспорту.
Будь ласка.
Профільне білоруське відомство підтвердило, що, ем, що помер, власне, міністр, сорок шість років йому було. Однак не повідомляється, що стало причиною смерті. І, ем, власне, це вже третій урядовець, який помер в Білорусі за останні сім місяців.
Да. Було таке.
Ну, та, в принципі, які коментарі ще можуть бути?
Е, так.
Що тут ще можна сказати? Ми ж не достеменно не, не, не будемо знати, там, своєю чи не своєю, але, знаєш, цікаво. Просто цікаво. То спочатку закордонних справ, тепер транспорту. Може, щось і сказав цьому е- розвіднику з позивним «Валет». Ну, я про Лукашенка говорю.
Угу.
І так далі.
Е, так, давайте тоді будемо, пане Олексію, з вами говорити по, ви як військовий аналітик, по військовій темі, що стосується, власне, озброєння і, е, зокрема, і літаків-винищувачів еф шістнадцять, що ми мали. Е, на початку весни ми е, вже точилися розмови, звісно, про винищувачі еф шістнадцять, і говорилося про те, що, в принципі, до початку цього контрнаступу винищувачів не нададуть, але, в принципі, восени ми вже їх матимемо. Підготовка ось-ось вже розпочинається. Країни одна за одною заявляли про те, що вони готові, що вже ось-ось приймають наших пілотів для тренування на винищувачах західних. І е, зараз, станом на сьогодні, ми маємо інформацію, що, в принципі, винищувачі до кінця контрнаступу не з'являться, восени цього не буде, що це, дай Бог, буде до кінця цього року. І ми маємо контрнаступ, який, за яким спостерігає весь світ. Залужний виходить, дає інтерв'ю і ем, в такому не дуже хорошому тоні, і це зрозуміло, каже, що ну, його обурює реакція, коли кажуть, що контрнаступ йде заповільно, або він не виправдав своїх очікувань. І ми бачили такі заяви, і в тому числі від е, західних засобів масової інформації. Але ж ми розуміємо, що контрнаступ має підтримуватися авіацією. Це, в принципі, основи. Чи щось я не так розумію? Тому що якби будь-яка інша країна мала війну, то зрозуміло, і робила якісь контрнаступальні дії, то зрозуміло, що заходить авіація, а потім заходить вже все, так, так, заходить все по суходолу.
Перевага в повітрі, да. А потім по суходолу, да.
В нас цієї авіації немає. Ми просто всіма силами можемо і не можемо, робимо все. І авіацію нам не да-, не дають. І от заявляє наша влада навіть про те, що не розпочалися ще тренування на винищувачах еф шістнадцять, так як нам обіцяли. Що відбувається?
Ну, тренування розпочались тільки на тренажерах, і наші хлопці самостійно це роблять. Так само вони вчаться Той термінології, тому сленгу авіаційному, який використовується, ну, в тому числі на еф шістнадцять, ну, взагалі в повітряних силах наших партнерів. Ну, вчаться вони, їм треба опанувати не стільки літак, бо літати вони вміють. Це просто добрий літак, він краще, ніж там ті, що ми використовуємо, але безпосередньо пілотування, там питань немає. У наших хлопців по триста бойових вилітів. Оце приборна дошка, яка на еф шістнадцять, от її треба вивчити, яка, якщо за що відповідає, ну це, це, це зовсім інші речі. Це не навчитися літати, це навчитися просто розуміти, що, що, що обозначає, як цим користуватися. А як е, маневрувати, як літати, я думаю, що наші е, аси дадуть фору багатьом е, е, інструкторам, які нас намагаються цьому навчити, тому що, ну, що таке триста бойових вилітів за е, трохи більше року, <clears throat> плюс на не дуже добрих літаках, плюс на е, проти, проти літаків, які набагато більш е, сучасні е, у, у росіян. Тобто, да, дивні речі бачимо. <laughs> Так, ну, що, чому так робиться? Ну, ви знаєте, в мене е, оці виправдовування, які йдуть, не ну, відмазки, чи що, тому що, щоб там далекобійні ракети не треба, бо по російській території не треба стріляти, літаки теж ми можемо якось використовувати. В мене таке складається, та не тільки в мене, у багатьох людей таке перечуття, що відбуваються не дуже добрі речі, і вони відбувалися з самого початку. Тобто, дивіться, давайте просто проаналізуємо по факту. От не розганяючи зраду, не, не кажучи, що якісь там конспірологічні висновки, давайте так, нам е, передають зброю для того, щоб ми могли стримати е, агресію Російської Федерації. Ну, чи могли наші партнери, чи не могли цього робити, чи не робити, ну, швидше за все, вони не могли цього не робити, тому що щонайменше, навіть той Будапештський меморандум, який нічого не вартий, але все ж таки він був. І вони обіцяли нас підтримувати, нашу цілісність територіальну, коли ми віддали четвертий в світі запас ядерної зброї. Почекайте, ми віддали ядерну зброю добровільно, ще в Росію передали, це взагалі чорті що. <clears throat> Для того, щоб ви нам гарантували певні, певну безпеку. Ну, росіяни зрозуміло, там вони і напали, гаранти, а Велика Британія та Сполучені Штати. Тому вони передавали, мали, не мали можливості не передавати всередині, я думаю, країн були б там дуже потужні вже протестні рухи, що вони допомагають Україні. Але вони передали рівно стільки нам озброєння, щоб ми могли зупинити росіян, але не зробити контрнаступальні дії. Тому складається, ну давайте, ну в мене складається враження, у багатьох складається враження, але давайте це залишимо за, за дужками. Те озброєння, яке нам передається, передається, ми можемо, ми не зможемо З цим озброєнням перемогти і виграти в цю війну. Це, це ж вочевидь чи не вочевидь? Вочевидь. Чому вони нам не передають далі? Ну ладно, давайте вже скажемо. Може, в них нема, по великому рахунку, бажання, щоб ми перемогли Російську Федерацію, бо в них, вони бояться, що може бути ескалація конфлікту, що може Росія почне атакувати вже ці країни своєю ядерною зброєю, що вони лякаються того, що Росія, якщо ми, коли ми її переможемо, вона розпадеться на декілька країн, і кожна з них буде теж країною з ядерною зброєю, а це велика небезпека для світу. І начебто вони дуже лякаються, що така, такий сценарій може, може відбутися. Ну тоді почекайте, а що, що робити нам? Ну що нам робити?
Ну, от таке враження минулого року, ви пам'ятаєте, коли Залужний давав інтерв'ю ем, іноземним ЗМІ, де він сказав, що потрібно йому е, триста танків і інша зброя. Цього разу він дав інтерв'ю Вашингтон Пост і теж роз, сказав, що конкретно потрібно і що потрібно.
Декілька ескадриль далі.
Так, що потрібні ці винищувачі, тому що, ну, це зрозуміло, я ж кажу, це навіть людям, які не мають ніякого відношення до військової аналітики, вони розуміють, що авіація, ну, це найголовніше. Як ми можемо проводити контрнаступальні дії?
Перевага повітря, да. Ну, Залужний сказав, що танк «Леопард», коли він без підтримки...
Ціль номер один.
Це ціль просто, це він стає ціллю. Тобто, ну навіщо було... Ви знаєте, може вони, ну це дуже, я боюсь, щоб, але це є таке перечуття, що може, от вони хочуть зайняти позицію, що, от подивіться, ми вам дали зброю, велику кількість, але перемоги не досягли, і пішли розмови, що повільний наступ, не виправдав сподівань, то може давайте сідати за стіл перемовин. Бо я розумію, що е, навіть нашим найближчим партнерам для них найбільш е, добра ситуація – це те, щоб ми про щось домовилися з росіянами, щоб ми навіть віддали яких, і, і, їм, росіянам якісь території. Ну да, це, це погано, для нас це погано, але це зупиняє війну і зупиняє, е, з їхньої точки зору, да, бойові дії, і начебто все, все добре, питання начебто вирішено.
Тихомир'я і бойові дії.
Не, я дивуюсь, що люди, ну, багато років в Європі не було війни, вони якось по-іншому стали реальність сприймати. Якщо так відбудеться, то це не означає, що кінець війни і Росія буде тепер е,
Ну, в нас є, вибачте, яскравий приклад перед Другою світовою війною, коли казали, так не можна, і Гітлер захоплював територію, і вони, ну так не можна, а тятя, ну але добре, більше так не роби.
Чечня.
І він йшов далі, і вони, і вони так само реагували, ну так не можна робити, ну але вже зробили, ну добре, але далі не роби. І воно так наростало, тобто це той самий сценарій.
Так, ну, ну, то буде, буде, буде так само. І якщо е, от, припинити нам допомагати і війна заморозиться, то це означає, що Росія просто набереться, як той е, клоп кров'ю, він набереться, е, набереться силою і буде новітня атака. Ще раз, Росія не збирається е, зупинятися. Е, в неї є е, мета повернути е, свої е, Повернутися в кордони найбільшого розширення Російської імперії. Туди входить і Фінляндія в тому числі, і Польща в тому числі входила колись до Російської імперії. І взагалі вони, послухайте, що вони кажуть, кордонів Росії нема, є горизонти. Тобто ми будемо рухатись туди, куди захочемо. Но якщо це нікого не лякає, якщо досі не хочеться, я розумію, що не хочеться, але в це вірити, не хочеться це робити, але допоки Росія не буде в тому вигляді, в якому вона є знищена, не як Російська Федерація, не як люди, а як держава Росія, і не буде там або не, ну, зовсім новітня структура, хоча в це мало віриться, або декілька краї-, незалежних держав, з якими можна навіть мати непогані стосунки, то нічого не зміниться. Це загроза для всього світу. Ну,
Добре.
А, цитую, а, значить, можна, так?
ладно.
Чи ти хотіла ще додати до цього?
До цього хочу додати, що Росія, армія Р Ф втратила половину своєї боєздатності в Україні.
Будь ласка.
Про це заявив командувач Збройних сил Великобританії.
Бен Воллес, да.
Адмірал Тоні Радакін, так, передає Financial Times, каже, що російська армія не має потенціалу для наступальних дій і втратила половину своєї боєздатності.
А, то ні.
Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що їм вкрай необхідна пауза. Вони пере-, вони починають свої, свою, свою промисловість переводити, як то кажуть, на військові рейки. Ну, тот самий Уральський вагонобудівний завод, який там виготовляв там все, що завгодно, в тому числі танки і інше, пере-, пере-, перевівся повністю на і інші там певні підприємства повністю на випуск військової, військової техніки. Медведєв взагалі каже, що у нас є, ну, можливо, ну, понятно, що за Медведєва російський мається, ну, що вони хочуть випускати до півтори тисячі танків на рік.
Mm.
Так вони прогнозують.
Тобто це зараз, якщо нам кажуть е, про це, що Росія, і в принципі ми можемо це проаналізувати, втратила половину свого потенціалу, своєї боєздатності, тобто зараз один з найкращих моментів для наступальних дій наших, і, звісно, нам для цього потрібно озброєння, багато дуже, і, звісно, авіація.
Так. Озброєння. І, звісно, авіація. Ну, от втричі, полтори тисячі – це не про що цифра. До цього вони, вони випускали не більше, ніж п'ятсот. Тобто втричі вони можуть збільшити. Вони збільшили кількість виробництва ракет. Ну, от іскандерів, калібрів, кінжалів, Х сто один. Тобто вони там почина-, ну, починають їх виробляти більше, ніж вироблялося до початку війни. Тобто вони нарощують, вони, щоб вони не розповідали про мир, ну, може, да, хочеш миру, готуйся до війни, вони нарощують свій військовий потенціал, намагаються наростити, намагаються долучити нових людей до лав Збройних сил Російської Федерації. Вони пос-, вони намагаються посилитись, але зараз їм вкрай необхідна яка-, якась пауза.
І наші партнери, на жаль, роблять так, що ця пауза може настати, бо без тої зброї, яка нам потрібна для наступу, ну ми не можемо перемогти у війні, там, як казав пан Залужний, лук і стріли використовувати. Ну, ну, геро... ну це ж не кіно, героїзму мало, треба певна техніка для того, щоб досягати певних переваг. Ну як, як можна подолати лінію, яка замінована, які, як, як побудовані фортифікаційні споруди залізобетону, там в два яруси є бліндажі, і у нас менше літаків, менше е, е, артилерії, менше танків, менше людей, менше всього, менше снарядів, менше всього. І все одно ми просуваємося, і ми просуваємося. А як можна швидше? Ну, от, розкажи, от, от ті люди, які кажуть, що не, не ви, от розкажіть, от просто простим язиком, якщо ви простою мовою, е, щоб всі зрозуміли, яким чином з меншою кількістю всього, що є, всього людей, техніки, всіх сил та засобів, як називається, як можна прорвати дуже щільно заміновану і дуже щільно укріплену оборону, де знаходиться більше військ і більше техніки, і більше снарядів, більше всього прочого. І як можна швидко, швидко це зробити? От хто це щось таке розповідає, просто він хоча б, ну от просто хоча б якось, хоч як-небудь пояснить, пояснить, як це можна зробити. От мені...
Не маєте стосунку до військової справи, не коментуйте. Відповідь ж проста, розумієте? Е, цитую зараз, президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки. Значить, розглядались три основних виклики, питання основних викликів. Цитую. Перше, захист АЕС. Доповідали командувач військово-повітряних сил Олещук, міністр Клименко, голова ДПСУ Дейнеко. Також заслухали директора «Енергоатома» Котіна та директора ХАЕС Козюру. Друге, ситуація на фронті. Доповіді від головнокомандувача Залужного, від командувачів Сирського, Тарнавського, Москальова та Наєва. Головкому розпорядження посилювати північ. Третє, подальше нарощування власного виробництва техніки та боєприпасів, прискорення темпів ремонтування техніки західного зразка. Доповіді командувач сил логістики Гуляк, Мінстратегпром Камишин, Мінінфраструктури Кубраков, Міноборони Резніков. Ставка відбулася, говорили три питання. Перше з них – це Запорізька атомна електростанція. Наскільки цей метод шантажу спрацьовує, зокрема, його пов'язують, ну, для Російської Федерації пов'язують з тим, що агресор намагається саме таким чином влаштувати собі оперативну паузу.
В тому числі, да, про те, що ми казали.
Угу.
<clears throat> Ну, що вони хочуть, да, що, що вони, ну, всі очікували, що в цієї ночі буде якийсь підрив, що були всі ознаки того, що так має відбутися, він не стався, але це не означає, що він не відбудеться.
Частково, так, та, Олекс.
Швидше за все, він відбудеться в інший день. <clears throat> Може, ну тут, може, вон, їхня контррозвідка хотіла перевірити, як там наша розвідка планує, бо звідки ж ми могли знати, якщо там нема розвідників, що вони саме роблять всередині станції, які ззовні не видно, що там виходить. Ну, ми ж це розуміємо. Може, вони хотіли таким чином подивитися, наскільки хто там і як може щось коментувати, які там наші розвідники працюють. Ну, тут можна побачити три складових, от чому вони, ну, крім шантажу, звичайно, шантажу, підняття ставок, це перша військова складова, Тобто, підірвавши станцію, ну, раді- радіоактивне забруднення місцевості, ну, певним чином воно унеможливлює, ну, призупинить наші наступальні дії. Друге, друга складова – це, звісно, економічна складова, тобто вони атакували наші енергетичні об'єкти взимку, восени минулого року, а тут не треба використовувати дорогущих ракет, можна просто вибухівку склати, підірвати, зруйнувавши без радіоактивного викиду, просто ті турбини, які перетворюють теплову енергію в електричну, просто зруйнувати станцію як, як енергетичний об'єкт. Ну і потім нам доведеться його відбудовувати, якщо це буде можливо, або робити черговий саркофаг, не борони Боже. Ну, третя складова – це політична, бо після візиту Гроссі, це керівник МАГАТЕ, на станцію, він що ж то розповідав, що там заміновано, але не заміновано, заміновано, але не дуже, ну щось таке там, правда кажу. Да, і потім, потім поїхав в Москву домовлятися з люд... про небезпеку Запорізької станції з, тим, з тими людьми, які створили там без, оцю безпеку. Ну, цю небезпеку створили, поїхав з тими, хто створив небезпеку, домовлятися про, ну це ладно. І є е, таке, начебто, домовленість, начебто умовно, що є домовленість МАГАТЕ, що ця станція буде передана під контроль у цій міжнародній організації. Для чого це робиться? Ну, швидше за все, для того, щоб коли вона перейде під контроль МАГАТЕ, там вийдуть російські війська, вибухівку залишиться, вони щось там підірвуть і вже звинувачать нас, Україну, в тому, що це ми атакували Запорізьку станцію. Ну, як це казала їхня речниця Захарова, і так само відбуваються якісь дивні дії на Курській станції, да, що, да, що вони, може, хочуть і ту підірвати, звинуватити нас.
Курський, я хотіла тільки запитати.
Чому, чому це політична складова? Тому що, ну, <clears throat> якщо це буде підрив без витіку радіації, ну, великої дуже шкоди не буде, але тоді можна, МАГАТЕ ж контролює всі, всю атомну енергетику у світі, виставити нас як ненадійних партнерів, з якими не варто мати в подальшому справу, і тоді всі наші інші атомні станції, ну, в них будуть великі проблеми з подальшою, ну, е, е, <clears throat> нормальною роботою, бо будуть там або або...
Ну, а як можна нас звинуватити? Курс, Курська – це що, наша територія, чи що, як це ми можемо підірвати?
Ні, ну ми атакували, ми ракетами підірвали, атакували Курську станцію. Це, це третя складова політична.
Ну, це ж все відстежується, звідки прилетіла ракета, ну.
А якщо, якщо, ну, а яка їм різниця? Скажуть, що Д Р Г прийшла наша.